Всім добрий день, продовжуємо розбір задач першого пункту і на черзі задачі 22 та 23. Продовження у нас нерівностей. І так, в номері 22 треба розв'язати такі цікавенькі, тим не менш однотипні нерівності. І так, перший приклад: х плюс 1 в квадраті на х мінус 2 більше або дорівнює за 0. І так, ну, методу інтервалів ще не було, а тому треба розв'язувати якимось міркувальним, скажімо так, способом. І так, дивіться, мені треба знайти всі такі значення х, за яких вираз у лівій частині буде невід'ємним. Що я можу сказати про кожну з цих дужечок? Ну, друга, власне, може набувати різних значень. Да? Наприклад, якщо візьму 5, 5 мінус 2 – це 3, воно додатнє. А якщо візьму 0, то 0 мінус 2 – це мінус 2, воно від'ємне. Тобто дужечка х мінус 2, залежно від значення х, значення, точніше знак, свій може змінювати. А от перша дужка – це квадрат. Квадрат у нас, власне, завжди невід'ємний. Він або 0, або додатнє. А що це означає? Це означає, що оця дужка у мене буде впливати на знак. Впливає на знак. Ну, або, можна сказати, визначає знак. Давайте подивимось, коли у нас цей вираз більше або дорівнює за 0. Ну, для того, щоб цей вираз був нулем, що може статись? Одна з цих дужечок може занулитись, правильно? Або ось це може бути 0, або ось це може бути 0. Це якщо ми хочемо, щоб у нас був 0. Якщо ми хочемо тепер розглянути випадок, коли значення цього виразу є додатнім числом, то що це означає? Оце, власне, є додатнім завжди, правильно ж? Ну, окрім того випадку, коли воно 0, правильно? А ось це, для того, щоб було додатнім, мені треба, щоб виконувалась ось така нерівність. Що це означає? Можна розбити ці випадки на два, наприклад, якщо так буде зручніше. Можна записати це системою. Ну, давайте для першого прикладу я розіб'ю, наприклад, на два випадки. Тобто рівність нулю, рівність нулю і більше за нуль. Рівність нулю. Коли у мене буде рівність нулю? Рівність нулю у мене може бути, коли або перша дужечка у мене 0, або друга дужечка в мене 0. Це сукупність, тому що або. Отже, це х дорівнює мінус 1, або х дорівнює 2.
Ну і другий варіант — це якщо у мене вираз має бути більше за 0. Що ми тоді розуміємо? Ми тоді розуміємо, що одночасно у мене оця дужка х плюс 1 в квадраті має бути не нулем, бо якщо воно 0, то 0 помножити на будь-яке число — це буде 0. І в той самий час х мінус 2 має бути більше за 0. Такий підхід мені, якщо чесно, не дуже подобається. Ну, тим не менш, нехай буде. Для першого прикладу підійде. Х у мене не має бути мінус одиничка в цій гілці, і х має бути більше за 2. Тобто, якщо ми будемо об'єднувати тепер наші знайдені значення х, у мене буковка B дає мені ось ці значення х більше за 2, а буковка А дає мені значення 2 і значення мінус 1. Отже, у мене буде х мінус 1 в об'єднанні з від 2 до плюс нескінченності. Власне, це є розв'язком нашої першої нерівності. Давайте подивимось на другу. Вона чимось схожа. І так, х плюс 1 на х мінус 2 в квадраті більше за 0. Що ми бачимо? Дуже схоже, але різниця полягає в тому, що тепер рівність нулю у нас не допускається. Друга дужка х мінус 2 в квадраті у нас завжди невід'ємна. Отже, знову ж таки, одна дужка, а саме х плюс 1, у нас буде впливати на знак. Коли значення такого виразу буде більше за 0? Ну, в букві Б минулого прикладу якраз це розписували. Нам треба, щоб оцей невід'ємний множник, у нас це х-2 в квадраті, не був 0. І оцей другий одночасно був більше за 0. Тоді ми отримаємо, що ми маємо х плюс 1 більше за 0, х мінус 2 в квадраті не дорівнює 0. Тобто ми маємо х більше за мінус 1 і х не дорівнює 2. І так, давайте подивимось. Мінус 1, 2 і от сюди штриховка. Тобто виходить, що ми маємо? Ікси у нас від мінус одинички до 2, І від 2 до плюс нескінченності. Ця множина є розв'язком другої нерівності. І так, третє. Третє буде дуже зараз схоже на перше, тому оформлю я трішечки по-іншому. Модуль х квадрат мінус 4 на дужечку х мінус 1 більше або дорівнює за 0. Знову ж таки, модуль – це величина невід'ємна. А отже, оця дужка х мінус 1 у мене буде впливати на знак. Ну і давайте запишемо тепер ось ці умови А і Б трішечки по-іншому. Що виходить нам треба? Нас влаштовує, щоб або оця дужка була нулем, тобто модуль х квадрат мінус 4 у нас дорівнював нулю, або щоб оця дужечка х мінус 1 була більше або дорівнює за 0. Давайте перевіримо. Якщо виконується ось це, ось це буде додатнім, ось це воно або там додатнє, або 0, тобто нормально, значення самого виразу, значення добутку у нас буде невід'ємним. Якщо виконується ось це, то мені байдуже, тобто якщо це 0, мені байдуже, на що я множу. Чи там буде додатнє число, чи від'ємне. В результаті буде 0. Це означає, що множиною розв'язків, ну давайте, модуль дорівнює 0, це коли підмодуль не дорівнює 0, х квадрат мінус 4 у мене 0, х більше або дорівнює за одиничку. Х квадрат дорівнює 4 коли х або 2, або мінус 2. Ну і х більше або дорівнює за 1. І так, давайте підпишемо. Ось у нас одиничка, ось у нас двієчка, сюди штриховка. І не забуваємо ще про точечку мінус 2. Таким чином, ми будемо мати, що ікси у нас тут це точка мінус 2 в об'єднанні від одиниці до плюс нескінченності, включаючи одиницю. І остання, четверта, знову ж таки, вона буде дуже схожа на другу. Модуль х квадрат мінус 9 на дужка х плюс 2 менше за 0. Модуль у нас невід'ємний. Тоді що виходить? Для того, щоб значення добутку було менше за 0, зрозуміло, що оця дужка має бути менше за 0. Але раптом, коли значення ось цієї дужки менше за 0, наприклад, там при х якомусь 10, не знаю, умовно, оцей модуль візьме і набуде значення 0. Тоді у нас буде 0 на щось від'ємне.
Це 0. А 0 не менше 0. Це нам не підходить. Отже, це означає, що по аналогії з другим прикладом нам треба, щоб виконувалось одночасно дві умови. Модуль у нас має не дорівнювати нулю, і дужка х плюс 2 має бути менше за 0. Так, чому це рівносильно? Х квадрат мінус 9 не дорівнює 0, і х менше, ніж мінус 2. І так, якщо ми хочемо, щоб х квадрат не дорівнював 9, то х не може бути ані трійкою, ані мінус трійкою. Ну і х менше, ніж мінус 2. Малюю координатну пряму. Точечка 3 виколота, точечка мінус 2 виколота, точечка мінус 3 виколота, штриховка от сюди. Це означає, що ікси у мене набувають от таких значень. Від мінус нескінченності до мінус 3 і від мінус 3 до мінус 2. Таким чином, 22 номер ми розв'язали.